Сегодня ищем все розовые вещи для нашего нового красивого розового домика. Я уже нашла несколько в школе. Берем наших персонажей. Маму берем. И погнали. Мы возьмем все розовые вещи для нашего домика. Ведь вы знаете, что он у нас розовый. Он. Вот это вот стеклышко мне нравится. Будет хай. Ну давай, хай, хай будет. Берем те гарні красивые портфелики. Какие-то розовые, то топ. Поняли? Ну, запасные хай будут у ребенка, а шо? Ну, пішли далі. Так, що у нас далі? Я у шкафчиках знайшла несколько рожевих гарненьких речей. О, тут є рожевий ключик берем. Берем. Ладно, в руках несу. О, от таке мені подобається. Пішли. Мені ось подобається. Ой, чого пенал набирається? Пенал, пенал. Ладно, ключики потом заберем. Нам потрібна допомога. Папу беремо. Ой, а дочка. Давайте дочку одінемо. Папа, ось. Візьми оці речі, вони просто мені доберуться. О, в Соловці немає нічого такого розового, красивого. Щоб пішов би під оцей рожевий гарний домик. Стоп. Ну в цьому домику є рожеві речі, поэтому ми їх будемо брати. Як знаєте, дуже ну, часто попадаються типу рожеві речі. Я знаю один магазин, в яких просто мільйон рожевих речей. Оце мій ранішній домик такий був, ну я і від нього переїхала. Случилася аварія. Цей домик недавно чуть би не підгорів, ё-моё! О! Что это такое? Вау, две подушечки, они же такие красивые. Давайте сюда в коробочку такую будем класть. Ноутбук такой розовый, красивый. Кстати, эта семья, вот эта вот сначала жила здесь, а потом я решила, что хай она спочатку здесь поживет, а потом уже переедет в розовый дом. Ну вот он открылся, и моя семья, он сейчас там живет. Кто не видел первую часть «Новый розовый дом», смотрите. Кстати, этот розовый дом очень большой, уютный, просторный. Ой, у меня же будут котики, надо. Господи, у меня ничего не влазит, мне нужно. Ага. Еще в этой коробочке. Ой, господи. Давайте все отсюда заберем. То, что не будет розовым. Так, ну красный, розовый там. Ну, давайте оставим. Ну, тесто, чтобы лепить такие штуки-пуки причандалы.
Ну, давайте. Ой, еще печеньки возьмем. Ну и котика. Немного теста, ничего себе немного. Вот такую непонятную штуку. Ой, как много пирожков. Ой, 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 ой. Нямка, наверное, там все. Ой, здесь котик. Ну, еще это. Ну, и что-то будет еще здесь лежать. Вы поняли, короче, да? Капец просто. Я уже устала. Друзья, надеюсь, вам понравился такой формат видео, что тут мы берем все розовое. Просто все. Ой, ё-моё! А это сюда поместится? А это сюда поместится? Нет. Придется на руках нести. Господи, я думала, что... А как? А что? А что это за магия такая? Интересно. На втором этаже есть что-то интересное? А, мой поводок. Поводок 100. Мой обруч, хотела сказать. О, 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 о! Прекрасно, у нас тут как раз есть котики. О, друзі, я згадала, у мене, я тут теж раніше, тут мої раніше персонажки жили. Жили собі добре. Вже не живуть, на жаль. Прийшла. Я ж казала, що в мене тут случився пожар на першому, в тій кімнаті на другому поверсі. До тваринки вони спрятали в шкафу, вони не постраждали. Тільки перший поверх, тільки другий поверх пострадав. Тільки оця кімната, про яку я розказую і показувала. Тільки вона постраждала, тваринки ніхто із живої созданості не постраждав. Кстати, знаєте, скільки в мене тут багато мішків? Да, бо коли тут жили теж одні люди, так, у них була тут піжамна вечеринка. Ну, люди теж, слава Богу, встигли спастися, але потім вони боялись просто. Ой, бос, господи, просто муха пролетіла, я ж так підскочила. Ну і вони тепер бояться в цей дом заходити. Ну, хазяйка і подруги оставили тваринок, і я хотіла б їх забрати собі, бо мені їх так жалко. Ой, ще лисичка і медведик тут приходять якісь. Сюди іноді приходить одна трошки наче біднувата семейка і ось заботиться о цих тваринках, бо їй дуже жалко їх. Звідки я цю історію узнала? Ну, бо того, що мені розповідала подруга, а подруга якраз була подругою тієї, Хазяйки. Моя подруга дружила з хазяйкою цього дома, яка більше ніколи сюди не хоче приходити. Тут ця дівчинка зі своєю родиною кормлять їх, і тварини дуже стає хорошо, но тварини все одно хочуть до хазяйки. Да, бо хазяйка їх просто бросила. Ні, ну хазяйка любила своїх тварин, просто произошло таке ЧП. Пожежники, на жаль, не встигли так уж швидко врятувати. Ну, вони змогли врятувати поверх. Він такий гарний, бо того, що його встигли отремонтувати просто. Поняли? Його встигли отремонтувати, ну і з ним все нормально. Ну, а потім та родина і взагалі вже почала туди ходити, наче підживувати там. Ну, ви поняли як, да? Наче іноді починає вже жити там потроху. Вони. А ще по сусідству там був, кстати, наш будинок. Був наш будинок, пам'ятаєте? Великий особняк, а це наш будинок там був. І ще такий маленький будинок по сусідству. Ну, коротше, ви все поняли, да? І оця ось дівчинка зі своєю родиною вже почала знаходити собі багато друзей, і сусіди ці дають їм грошей, щоб їм було трохи легше з грошима. І батьки встигли устроїтися зараз на дуже гарну роботу. І зараз вони працюють в офісі з, звісно ж, з нашим батьком, якщо ви не замітили. Та, це так. І це було доти, доки ми ще не встигли навіть познайомитися з моїм хлопцем, ну, з батьком. Це було доти, доки ми з ним ще навіть не встигли познайомитися. І, ну, спочатку вона була в нього. Спочатку вони навіть думали, що будуть разом, але потім щось так, що ми з ним зблизили, поэтому і плани всі розрушились. Ну, вони не були проти, бо того, що і у неї самої був появився чоловік. Ну, як ви поняли, в нас все хотілося, але все зруйнувалося. Ну, а хоча, як були б другі діти. Ми такі веселі, а офіс отут. І ось я цю історію вам розказую. Що було.
Ну, а що було далі, я вам хочу розказати. Тільки, будь ласка, зараз всі дружно поставте лайки і підписуйтесь швидко, не то я не буду розказувати. Вам стає вам за 3 секунди вам треба поставити лайк і підписатися. Якщо ви це не зробите, я не буду продовжувати розповідати. Давайте всі дружно. Я считаю. Один, два, три. Ого, які ви швидкі, молодці, дякую. Ну, так значить, було далі, що моя подруга, вона, яка дружила з хазяйкою цього дому, ну ви вже поняли, так? Вона дуже боялася ходити в цей дом. Ну, все вийшло дуже таким цікавим образом, все. Всі. Ну, а ця ось жінка, вона собі зараз знайшла класного хлопця, який їй допомагає і її любить більше за всіх. Ой, друзі, я забула собі прическу робити, таку хочу. Ну да, ну потім стало нам набагато всім легше. Ми з моїм Любим. Спочатку ми з Любим жили в крошечному жовтому будинку. Потім ми його продали, коли узнали, що появився гарний з розовою кришею. Ой, телефон. Ну і так значить, що потім ми будинки всі порозпродували, ми отримали дуже багато грошей. А саме круте, друзі, в тому, що це, господи, як там. Цікаво, який буде зараз подарок. Ну, саме цікаве, що мені було завжди цікаво, де працює її чоловік, бо то що я ніколи не бачила, де він працює. Я чула, що він працює там, де і вона, але я не вірю в це. Ну як дві рандомні людини можуть працювати на одній роботі і жити вже дуже багато років? Ну, вони не живуть же по-любому дуже багато років. Вони не безсмертні. Кстати, друзі, напишіть в коментах, як мені треба пройти цього робота далі, будь ласка. Все, дякую за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь на мене, я дуже рада, що вам показав все. Подождіть, зараз ще ті речі. Ну все, друзі, всім пока, дякую за просмотр, ставте лайки, всім пока. Люблю вас. Ой.